15-річчя World of Tanks з 8 серпня 7:00 до 1 вересня 7:00. World of Tanks виповнюється 15 років, півтора десятиліття епічних битв, незабутніх моментів та неймовірного життя ігрового співробітництва. З 8 серпня по 1 вересня приєднуйтесь до святкування, під час якого на вас чекають подарунки, спеціальні завдання, ексклюзивні Twitch Drops і ще більше сюрпризів, аніж коли. Twitch Drops дійсно дуже чудові. Заповнюйте альбом та отримуйте нагороди з 8 серпня по 1 вересня. Щоб отримати доступ до альбому, зайдіть в ангар, класніть на святкування на задньому плані або скористайтеся банером у правому нижньому куточку. Відкрийте конверти, заповнюйте альбом та забирайте чудові нагороди. Щодня ми будемо отримувати ось такі різні нагороди, тому що у нас тут дійсно великі нагороди. Нагороди із щоденних конвертів. Щоденно з 8 серпня по 1 вересня заходьте в гру та забирайте нагороди лише одним клацанням. Пропустили кілька днів – не біда. Після повернення ви отримаєте всі невідкриті конверти за попередні дні. Це означає, що нагороди залишаються, навіть якщо пропустили кілька днів. У прогресії додаткових нагород враховуються лише конверти, відкриті поточного чи попереднього дня. І зараз на екранах ви можете бачити, що ви можете отримати із цих конвертів. До речі, дуже приємно, хоч тут є і 2D стилі, тут є ось такі експериментальні обладнання різні, компоненти до них, особисті резерви не на 7 днів, а постійні на цілий рік, також особистий резерв до бойового досвіду, дні преміум аккаунту, також у нас є бони 450, 1 400 000 кредитів та 10 500 вільного досвіду, 5 настанов на X5 досвіду, сертифікат настанови, бланк перепідготовки та багато чого іншого. Також ви зараз можете бачити на екранах, що ви отримаєте за перші 5 конвертів. Ви можете отримати такого AMX ELC 901. Це французька ялинка, яка була колись у нас на п'ятому рівні, точніше вона зараз і є, але вона трішечки комфортніша, ніж ця. Погравши на цьому танку, я зрозумів, що він непоганий, але все ж таки трішки йому чогось не вистачає. Також ви отримаєте 3D-об'єкти, різні нашивки та багато чого іншого. Тут уже наступним етапом 9 конвертів ви отримаєте навіть 250 бон і 250 бон нагороди за всі етапи, тобто вже непогано. За 13 днів ви отримаєте ось такі нагороди також: 750 бон, нашивки різні, 3D-об'єкти і все інше. За 17 ви вже отримаєте 1500 бон, нашивочки, ще плюс 750 нагороди за 17 конвертів. А тут нагороди за всі етапи. Тобто, чим більше ви виконали, тим буде ліпше. 2250 бон і 2750 бон. Тобто в загальному ви отримаєте непогану таку суму бон, якщо ви збираєте їх або хочете придбати танк за бони, то обов'язково зможете це зробити. Ну і наступне, це найцікавіше, бойова перепустка на безкоштовний преміум танк.
З 8 серпня 7:00 по 1 вересня 7:00 це спеціальна глава бойової перепустки, присвячена 15-річчю World of Tanks. Протягом 24 днів проходьте 50 етапів, щоб заробити безліч цінних нагород, у тому числі й новий французький важкий танк 8 рівня Бренос з лінійки базових нагород. Тобто вам не потрібно купувати за золото бойову перепустку, щоб отримати танк, а просто пройти та забрати його. Ви також можете отримати особливих членів екіпажу, які роками були поряд і тепер готові вирушити разом з вами до бою. Ну і нагороди бойової перепустки. Тут ви бачите, що ви можете отримати деколі різні, 1500 бон, 5 днів преміум аккаунту, 600 тисяч срібла, відповідно преміум танк, 2 члена екіпажу і персональний навчальний посібник на 850 тисяч досвіду для екіпажа. Покращені нагороди у нас ще ліпші. У бій на важкому танку Бренос. Бренос поєднує в собі гарну динаміку, високу вогневу міць та відмінний розкид, швидке зведення та пристойне бронепробивання. Дозволяють бити різко і боляче. Машина ідеально підходить для агресивної вогневої підтримки та гри з укриттів. Середня шкода 320 одиниць, середнє пробивання базовим снарядом 234, а от уже голдовим 280. 1500 міцності, максимальна швидкість 40 км, але якщо поставити боновий турбонагнітач, би мати 46 км. Вогнева міць в нас доволі непогана, скажімо. Розкид на 100 метрів 0,37, час зведення 1,8. Доволі непогано, якщо з обладнанням зіграти буде чудово. Боєкомплект 50 снарядів, маємо КВН 10 градусів донизу та 20 доверху. Час перезаряджання гармати з усім обладнанням 8,1 секундочка. Також нас чекає шквальний вогонь, запуск 15 серпня по 18 серпня і наступний запуск 22 серпня по 25 серпня. Ви зможете пограти ось на таких танках, які є кулеметними, які мають доволі непоганий такий геймплей, цікавий, але в рандомі вони себе відчуватимуть не дуже, якщо їх навіть і введуть. Хоча, можливо, і дуже, якщо заїдуть до вас в спину, то буде дуже боляче. Наступне — це отримайте свій ветеранський бонус з 8 серпня, знову ж таки, по 1 вересня. Кожен, хто створив обліковий запис World of Tanks до 14 квітня 2020 року, офіційно вважається ветераном гри. У бою за участь хоч одного ветерана всі гравці отримають бонус 15% до базової кількості зароблених кредитів до застосування інших модифікаторів, тобто взвод 15%, з ветераном 15%, 50% срібла, ви зрозуміли, резерв. І відповідно, що ще ви можете клановий резерв увімкнути на 100, і це буде сумарно доволі непогано. Такий фарм буде чудовий.
Ви зможете зрозуміти, що в бою є ветерани за кількома ознаками. Спеціальна нашивка 15 років у строю поруч з ігровим ім'ям ветерана у списку команди. Повідомлення в нижньому лівому куті екрану на початку бою буде відображатися жовтеньким. Рядок із бонусами 15% до зароблених кредитів на екрані результату боя. Примітка. Якщо ви ветеран гри, то знайте лист у польовій пошті з підтвердженням статусу до спеціальної нашивки. Не забудьте вибрати нашивку в ангарі, щоб гравці могли впізнати вас в бою. І відповідно, що вітаємо вас на вечірці святкової трансляції. Святкові трансляції, не пропустіть офіційні святкові трансляції 8-12 серпня. До речі, у мене також на каналі є Twitch дропси, і посилання я залишу в описі, ви можете підписуватися і будемо з вами стрімити разом та отримувати нагороди. За перегляд можна отримати спорядження 3D та 2D стилі, види екіпажу, передбойові інструкції та нові преміум танки 8-9 рівня. Трансляції з підключеними дропсами на всіх каналах з 8 серпня 18:00 по 18 серпня 18:00. Дивіться святкові трансляції з Twitch Drops, що виключають особисті резерви, 2D стилі та тематичні елементи зовнішнього вигляду. Підтримка святкової бойової перепустки. Приєднуйтесь до наших творців контенту з 8 по 15 серпня. На вас чекає спеціальний розподіл з трьома гарантованими дропсами. Що ми зможемо отримати? 8 серпня. За 60 хвилин ви можете отримати спорядження великих ремкомплектів, за 120 ви можете отримати 1357, до речі, це дуже імбовий танчик 7 рівня, який має барабан аж на цілих 10 снарядів чи на 8, якщо не помиляюся. Ангари, відповідно, демонтажні набори. Та за 180 є шанс отримати AMX 30 Proto, TL7 барабанну ПТ і, відповідно, 3D-стиль штурмовий комплект. Ну і універсальна брошура на 20 тисяч досвіду для екіпажа. І 12 серпня, відповідно, що там ми зможемо отримувати об'єкт 703 варіант 2, Chieftain Proto, до речі, дуже класний танк, мені він подобається, і 3D стиль на E7 Граніт. Ви зможете це все отримати. За 120 хвилин ви можете отримати М48А2 Рампанзер, СТГ і, відповідно, 2D стиль, і, відповідно, 3D стиль Кампфгрупа на Тигра. І інші такі дропси. Бойові завдання та щасливий годинничок. Під час святкування 15-річчя World of Tanks з'явиться два нові способи заробляти більше ігрових цінностей щодня. Особисті нагороди. З 8 серпня кожен переможний бій, у якому ви опинитеся у топ-10 за досвідом, забезпечить вам нагородний сюрприз. Це можуть бути навчальні матеріали, особисті резерви, 2D-стилі та багато чого іншого. Як ви бачите на екранах, до речі, нагороди такі непогані. Можемо все отримати. Щасливі години. Заходьте у гру Prime свого регіону з 21 по Годину ночі, тобто це в мене, та виконуйте просте щоденне завдання, потрапивши до топ-10 із заробленого досвіду у переможному бою. Яка нагорода? Х2 бойового досвіду або Х2 до екіпажу. До речі, непогано можна прокачатися дуже швидко та потужно. Ну і наступне, знижки вихідного дня. Перші вихідні ви зможете отримати 8 серпня по 11 серпня знижки на техніку в кредитах від 2 по 5 рівень прокачку, знижка у кредитах на колекційну техніку, відповідно, що знижки у золоті на елементи, на ангари і все інше. 15 серпня, 18 серпня знижки у кредитах на спорядження, на обладнання, знижки від 6 по 7 рівень техніки прокачуваної та техніки у кредитах колекційної. Та 22 серпня, 25 серпня можете купити зі знижкою 15% 8-10 рівень та колекційну техніку 8-10 рівня також з 15% знижкою. До речі, знижки дуже суперові та дуже класні. Грандіозні пропозиції зі знижками на честь 15-ліття. Який ювілей без привабливих знижок? З 8 серпня по 1 вересня на вас чекає місячний розпродаж, а також три хвилі ексклюзивних пропозицій зі знижкою 30% у кожній хвилі на вас чекатимуть. Преміум техніка, золото та реальні гроші. Добірка приголомшливих 2D та 3D стилів, особисті члени екіпажу та універсальні посібники. Також вийшов новий, новий танчик, який ви можете купити за реальну валюту. Друзі, на цьому буде все. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відеороликах. Слава Україні! Героям слава!